З'явилась доволі незвичайна проблема, перестав працювати мій Опель на газу та й на бензині. Немає холостого ходу, машинка троїть, але коли даєш газу, то вона працює нормально, тобто симптоми підсоса воздуху. В общем-то, перебрав я усе, і газовий редуктор, і свічки, і трамблер. Дійшло до того, що я зняв попросту впускний колектор. Коли я його зняв, то там, де повинен стояти електроклапан холостого ходу, в карбюраторі Pierburg один B, його там попросту не було. Я не знаю, що там стояло до цього, і як воно оттуда випало, але машина до цього працювала нормально. Що я зробив? Затулив ту діру, так би мовити, та замазав герметиком зверху. Ну, звісно, це на врем'я, бо в магазинах запчасті так не знайдеш, тому що потрібно все замовляти з інтернету.